Час ціною в життя. Інсульт – одна з найпоширеніших причин смерті та основна причина втрати працездатності серед дорослих у світі. Щороку понад сто тисяч українців втрачають життя через цю недугу, третина з них до шістдесяти п'яти років. При цьому інсульти в Україні далі молодшають. Як розпізнати симптоми та чому важливо зробити це вчасно, розкажемо далі.
Що тут зайве?
Пінька, гулька, пальниток.
Івано-франківець Степан переніс мозковий інсульт. Коли це сталося, поруч з ним була дружина. Жінка каже, було все раптово, в нього піднявся стрімко тиск і змінилося мовлення, тож вона запідозрила інсульт і одразу викликала швидку.
Я побачила трошки, що мова, мова в нього міняється, що не так він не гон відповісти. Просто от говорить і так якби заговорюється, щось так не... Ну, я щось так подумала, що може бути інсульт.
Наслідки інсульту в чоловіка незначні, лише трохи порушені функції мовлення. З першого дня в лікарні він займається із логопедом та психологом, і мовлення швидко відновлюється.
Відновлюється, ми зразу на другий день побачили зміни. Трошки мова вже відновилася, потрошки, кожен день я бачу зміни, що є зміни. Да. В кращу, в кращу сторону, так.
Чоловік уникнув важких наслідків завдяки тому, що вчасно звернувся за допомогою, кажуть лікарі. Адже при інсульті важливою є кожна хвилина. Існує так зване терапевтичне вікно, в яке обов'язково потрібно вкластися.
Терапевтичне вікно, то воно складає для хворих з гострим порушенням мозкового кровообігу чотири з половиною години. Чим швидше ми доставимо таку людину до медичного закладу, де їй буде надана відповідна кваліфікована медична допомога, тим більше у неї шансів буде повернутися до якісного повноцінного життя опісля.
Кожна хвилина дуже важлива, тому що мозкові клітини, вони дуже швидко відмирають. А до чотирьох з половиною годин можна надати найнеобхіднішу допомогу, саме провести тромболітичну терапію для того, щоб відновити прохідність судини і забезпечити кровопостачання мозку.
Втім, все ж більшість пацієнтів звертаються до них невчасно, кажуть франківські медики.
На жаль, не звертаються в перші години, в перші навіть добу буває, що чекають день-два, а потім вже бачать, що безвихідь, і тоді звертаються в медичний заклад за допомогою. Однак це вже буває пізно, тому що це вже може привести до інвалідизації.
При інсульті порушується кровопостачання головного мозку. Неврологи його називають не інакше, як судинною катастрофою, адже він виникає через закупорку або розрив судин голови.
В залежності від калібру ушкодженої судини, наскільки велика судина закупорилася або розірвалася, залежить і клініка самого інсульту. Чим більше судина, чим більше калібр судини, тим більша ділянка мозку лишається без кисню, тим є а, більша зона ураження.
Медики кажуть, інсульт дуже легко розпізнати. Є декілька основних ознак, які потрібно запам'ятати.
Основні ознаки – це порушена мова, її розуміння, слабість та оніміння руки-ноги, помітний перекос обличчя, запоморочення, порушення рівноваги, дезорієнтація. Ви вже візуально видно, що обличчя перекосило, руку не може підняти, не може говорити, не розуміє.
За словами медиків, серцево-судинні захворювання нині є епідемією двадцять першого століття. Щороку у світі фіксують до двадцяти мільйонів випадків мозкових інсультів. Впродовж року чверть таких пацієнтів помирає, а ще сорок відсотків отримує інвалідність. В Україні ситуація іще більш невтішна.
На жаль, ситуація в Україні є ще більш невтішна, тому що захворюваність на мозковий інсульт в Україні впродовж останніх років є в півтора, а то й в два рази вища, ніж по всьому світі. Зараз ми маємо ще більше зростання кількості пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Це відбулося впродовж останніх е, півтора року.
Пов'язано це насамперед із війною та стресами, які через неї щодня відчувають всі українці, кажуть медики.
Я згадую з жахом ті часи, коли сюди йшли евакопоїзди до нас на Західну Україну, і нам привозили пацієнтів прямо з поїзда, з поїзда знімали з ознаками гострих мозкових катастроф.
Ще одна особливість, яку помітили лікарі, серед пацієнтів з інсультами побільшало чоловіків. В порівнянні з жінками їх нині більше майже у півтора рази.
Стресові ситуації, можливо, тому що чоловіки не настільки адаптовані до стресів, тут же, тут же і цей фактор треба брати до уваги.
Стресова робота, вона підвищує ризики настання такої проблеми. Також це можуть бути хронічні захворювання у людини. Найчастіше це артеріальна гіпертензія, яку людина не лікує. Також це є ведення нездорового способу життя, куріння підвищує всі шанси. Що стосується захворювань, це захворювання серця, особливо аритмія. Аритмії створюють великий ризик для виникнення інсульту. І цукровий діабет, також один із таких передумов.
Берегтися від інсульту важко, але можна його попередити, кажуть лікарі. Люди, які в зоні ризику, мають стежити за своїм здоров'ям та систематично навідуватися до сімейного лікаря. Решті старатися вести здоровий спосіб життя та менше стресувати.